Вітаю, друзі! Минуло практично 2 роки з часу повномасштабного нападу Московської Орди на нашу батьківщину. Практично всі регіони України тим чи іншим чином постраждали від братньої любові. Місто Херсон – це чи не єдине місто, в яке зумів зайти наш спільний ворог. Сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» завітав журналіст з Херсонщини Олег Батурин. Пане Олеже, вітаю!
Вітаю.
Чи закарбувались у пам'яті перші дні повномасштабної війни, як розпочалася війна, 24 лютого?
Так, коли ми ще спали, прокинулися від сильних вибухів, це було десь біля 5-ї години ранку. Я сам живу в місті Каховка, це лівобережна Херсонщина, і вже згодом стало відомі причини цих вибухів. Це росіяни розбили ракетну частину протиповітряної оборони, яка захищала якраз територію з Каховської ГЕС. І вже десь близько 10-11 години дня стало відомо про те, що окупанти вже прорвалися до самої Каховської ГЕС. Біля 12-ї години дня вони заїжджали на головну споруду Північно-Кримського каналу, це також розташоване в Каховському районі, не дуже далеко від мого міста. Ми тоді з дружиною вирішили поїхати, подивитися, що взагалі відбувається. Були шоковані тим, що абсолютно мертві міста, Нова Каховка, нікого немає посеред біла дня. І якісь реактивні літаки літають, величезна кількість колон військової техніки, без ніяким чином не марковані. Але вже тоді, ну, для мене було очевидно, що це йдуть російські окупанти, оскільки вони з боку Криму йдуть в бік, вглиб Херсонської області.
Херсонської області.
Так.
Перші враження, коли ви побачили першого окупанта, наскільки я знаю, ви були під окупацією. Які перші враження і взагалі як жилось під окупацією?
Ну, одразу зникло все. Буквально ще там якісь ну, залишки якихось товарів залишалися в магазинах. Найбільш важким було відсутність ліків, тобто було очевидно, що треба там щось розшукувати. Якісь звичайні речі в окупації вимагали просто дуже багато часу. Купити хліба – це треба було вранці Піти, зайняти чергу, кілька годин простояти, і потім ти приносиш ці пару буханців хліба додому, або будь-що, що потрібно. Так? Нас ще трошки виручали місцеві підприємства, типу компанії там «Чумак» чи інші виробники, які просто, ну, почали залишки своєї готової продукції фактично за безцінь, а то й просто роздавати людям. Дуже, до речі, багато фермерів роздавали свою продукцію аграрну. От, ну, бензин зник з заправок, автобуси перестали ходити, і вже буквально з перших днів стало відомо про те, що окупанти розстрілюють людей, які, ну, проїжджають через їхні там блокпости, які вони почали вже встановлювати. Спочатку це все сприймалося як якийсь такий дикий сюр, тому що ну, я як журналіст, я завжди звик до того, щоб перевіряти будь-яку подібну інформацію. А тут її перевірити було практично неможливо. Вже потім поступово, через день, через два, через три надходили підтвердження, свідчення людей, і стало зрозуміло, що це, ну, більш ніж серйозно все.
Журналісти, вони працюють завжди. Чи працювали як журналіст під час окупації, чи ні?
Я продовжував постійно працювати в окупації, але, оглядаючись назад, ну, я розумію, що це, ну, було десь, можливо, таке надмірне геройство з мого боку. Тобто, ну, деякі речі не варто було пробити. Тобто більше треба було уваги все ж таки приділяти своїй власній безпеці. Але ну, і повноцінною роботою журналістською це також не назвеш, тому що верифікувати інформацію в окупації дуже, дуже складно, важко. Не завжди те, що розповідають люди, навіть свідки якихось подій, є дійсно таким, як вони кажуть, тому що, ну, люди завжди бачать якусь одну частину певної історії чи фактів. Тобто, коли я виїхав з окупації на початку квітня 22-го року, лише тоді я зміг більш повноцінно працювати і писати в тому числі про теми, пов'язані з окупацією.
Чи була вам як журналістом оцінена зразу ця ситуація, що відбувається?
Так, я зрозумів, що це всерйоз, надовго, вкрай небезпечно, що, ну, очевидно, що росіяни готують сценарій для Херсонщини Кримський, Донецький, Луганський і будуть намагатися незаконно анексувати. Але ми тоді опинилися фактично в пастці, вже виїхати з 24 лютого фактично було неможливо.
Плюс була така певна, ну, розгубленість, куди їхати, ну, де рятуватися. І вирішили все ж таки перечекати, щоб зрозуміти, зібрати інформацію, яким нам чином виїжджати, як себе поводити на російських цих блокпостах. У другій половині березня вже така інформація почала надходити, бо люди вже почали якось їздити, і лише тоді стало зрозуміло, що зараз є шанс виїхати.
Цивільне населення. Як поводились окупанти з цивільним населенням?
Жахливо. 24 лютого під час захоплення ними Каховської ГЕС вони розстріляли там цілу родину, 5 чоловік вбили. Це було десь у другій половині дня. В наступні дні росіяни продовжували вбивати людей. Як правило, це було на блокпостах або поблизу їхніх блокпостів. Щось їм не сподобалося, приміром, так, або, як, ну, розповідали очевидці, людина, водій, який був в машині, просто перелякався, переплутав педалі і замість пригальмувати дав газу, і вони просто розстріляли цю машину. Кожного дня тоді надходила інформація про вбитих людей, кожного дня. Одразу припинилося надання медичної допомоги фактично. Ну, тобто, найбільш важко було тим людям, які потребують якихось специфічних ліків, там, не знаю, або інсуліну, там, діабетики, ну, люди з ВІЛ, це ж було жахливі часи настали.
На журналістів, на військових мокшинці завжди влаштовували полювання. Як вам вдалося уникнути цього, чи не вдалося все ж таки уникнути?
Ні, 12 березня 22 року вони мене схопили, тримали десь біля 8 днів в Новій Каховці і в Херсоні. 20 березня вони мене відпустили.
Були допити, були якісь дії.
Постійні допити, ну, починалося все з погроз, погроз вбивством, розправою. Ну, взагалі нічого схожого на якісь слідчі дії, процесуальні дії, ну, нічого взагалі не було. Це просто такий хаос, це просто зведення рахунків, це така ненависть, агресія.
Це вас затримали чи затримали по доносу якомусь? Чи це просто було випадкове затримання на певному блокпосту?
Справа в тім, що я би сам хотів би дізнатися, як це, ну, сталася ця історія, тому що Ми домовилися зустрітися з одним моїм знайомим з сусіднього міста. Ми з ним домовилися про зустріч, я пішов на зустріч з ним, але замість нього на цій зустрічі були представники, очевидно, Росгвардії.
Вже інші люди.
От, вже потім, наступного дня я зрозумів, що він в такій же ситуації, як я, тобто його викрали. І ще він колишній журналіст, його звати Сергій Цигіпов, він досі перебуває в полоні окупантів, так, його досі тримають.
Це також був журналіст, так? Полоні.
Лише потім я дізнався, що його якраз незадовго до того, як мене вони викрали його. Можливо, це співпало,
Можливо, у нього не було інших варіантів.
можливо, у нього не було іншого виходу, так. Тому у мене немає відповіді на це питання, як сталося, тут можуть бути лише якісь мої припущення.
Протримали 10 днів, так? Біля 9-10 днів.
9, так. Угу.
Ви були в повному небаченні того, що відбувається, так?
Так.
Чому відпустили? Відпустили по щось, чи відпустили, що знову зустрінетесь?
Я теж, знову ж таки, я теж хотів би дізнатися, чому відпустили, тому що ну, я можу лише з певних таких якихось моментів зробити свої висновки, чому відпустили. Перше, я впевнений, переконаний в тому, що спрацював розголос навколо мого викрадення, тому що дуже багато, вже потім я переконався, що дійсно розголос був величезний, велика була, ну, багато інформації про моє зникнення, про моє викрадення, а окупанти і мені, і іншим бранцям буквально з перших днів, з перших годин викрадення казали, що ви нікому не потрібні, про вас всі забули. І це теж такий елемент психологічної атаки, як я вважаю, з їхнього боку. От. Але це спрацьовувало в таких умовах, воно до певної межі працювало.
Ще в той час спрацьовувало, ще в той час.
Так. По-друге, це такі мої вже спостереження з того, що я побачив під час полону, що дуже багато бранців, більшість чи майже всі бранці, які на той момент були, вони тільки-тільки розкручували цей маховик терору на Херсонщині. Це були атовці, це були військові, вони там розшукували правоохоронців, якихось проукраїнських активістів, але з прицілом більше на військову, так, частину. І мені так здавалося, ну, з того, що я чув, і ці допити цих людей, що вони в першу чергу цікавляться такими категоріями. Вони навіть мене розпитували. Хоча вони також мене питали і про журналістів інших, і про чомусь білоруських журналістів, білоруських опозиціонерів. Вони теж так дуже шукали, да, хто тут в Херсоні працює з Білорусі.
Шукали.
Чомусь так. От. І третій такий момент, це теж мої думки. Можливо, спрацювало те, що вони не зовсім розуміли, що зі мною робити на той момент. Але я розумів, що якщо навіть зараз мене відпускають, то це не назавжди. Тобто мені розслаблятися рано. І саме тому я почав якось більш думати активніше щодо свого виїзду. І, власне, так і сталося. Ми виїхали з Каховки 31 березня 22 року. Виїжджали 4 дні. Тобто потім кілька днів ми під Херсоном знаходилися в процесі виїзду, так. А 1 квітня російські військові захопили вже фактично, зайшли, захопили міську раду в Каховці, встановили голову своєї окупаційної адміністрації, і з 1 квітня почався такий тотальний вже терор. До цього там терор був такий, ну вони набігами були, так, влаштовували там якісь свої патрулі, але це один день на тиждень могло бути, так, або там явно по наводці там заїхали, когось схопили. А так, щоб тотально, вже з 1 квітня повністю тотальна їхня влада вже в Каховці була. І потім мені стало відомо, що десь в першій декаді квітня мене шукали, мене розшукували, і потім розшукували, вони не знали, де я. Я зрозумів, що ми вчасно виїхали, що... Ну, тобто вони би рано чи пізно згадали про мене. І, власне, більше викрадати і більш якось конкретно тероризувати журналістів, колег, вони, за моїми спостереженнями, почали якраз десь з кінця березня. Тобто вони тоді активно з ними записували пропагандистські відео.
Такі, як їм потрібно.
Так, потім вони вже більш детальніше вже вимагали співпрацювати з ними, тобто вже якісь конкретні пропозиції надходили, так. Є історія мого колеги з Нової Каховки, редактора місцевої газети, чоловіка, ну, не молодого, якого вони тримали в полоні. Вони йому, зрештою, коли, ну, він відмовився працювати на їхню окупаційну газету, яку вони тільки-тільки задумали створити. Чому, от, я думаю, одна з причин, чого його викрали, вони шукали кадри, не могли знайти.
Місцеві, саме місцеві, щоб
Місцеві, так. І вони йому, зрештою, сказали, що ми забороняємо тобі займатися журналістською діяльністю і навіть забороняємо тобі друкувати свої вірші, новели.
Але окей, писати ти їх можеш, але для себе.
На даний час ви перебуваєте у нас на Прикарпатті. Чим займаєтесь? Чи надалі займаєтесь журналістською діяльністю, чи відвідуєте Херсонщину? Якщо так, то декілька слів про це.
Я продовжую працювати в Херсонській області, тобто мій фокус залишається на Херсонщині, і роботи дуже багато. Я навіть думав в перші дні тижні окупації, що все з моєю журналістською кар'єрою можна завершувати. Я нікому, ну взагалі це нікому не буде потрібно і працювати буде неможливо. Виявилося навпаки. Бо, на жаль, і та кількість воєнних злочинів, які вчиняють окупанти, і безліч історій супутніх. Я продовжую їздити на звільнені території області.
Тобто фіксація саме військових злочинів.
Я займаюся якраз так, я фіксую, документую воєнні злочини, я займаюся, пишу репортажі з Херсонщини, новини, викриваю колаборантів, дуже багато працюю по тимчасово окупованій частині Херсонщини, багато інформації подаю звідти, що там відбувається, хто, кого там призначають, хто ці люди, який взагалі такий портрет цих зрадників. Постійно буваю, практично щомісяця.
Так склалося останнім часом, що на Херсонщині проживало багато російськомовного населення, які прагнули жити разом з так званим старшим братом. Які зараз настрої там
Мені здається, по-перше, що це трошки такий міф про те, що багато було російськомовного населення на Херсонщині. Це не зовсім так, ну хіба що, можливо, за виключенням Херсона. Завжди фокус мій був на Херсонщині поза межами обласного центру. Мене завжди цікавило, що відбувається в регіонах, в районах, в селах, селищах, містечках. Постійно туди намагався їздити, зараз продовжую це робити. Так от, настрої людей, вони не були якимось чином проросійські абсолютно.
проросійські?
Причому я дуже часто, і ми про це говоримо, і я аналізую в моєму середовищі, приміром, друзі, знайомі, там, або люди, ну просто кого я хоч якось поважав, ну, по роботі, так, бо у кожного, напевно, навіть є там якісь посадовці, яких ти, ну, можеш поважати за якусь позицію чи за щось. То не було таких випадків. Якраз навпаки, мене дуже здивували ті люди, які були в достатній мірі якісь проросійські, або я вважав їх такими, так, які там були російськомовними і які не стали зрадниками. От це мене дуже здивувало. Приємно, що дуже багато таких людей, ну от, які для мене очевидно могли бути, так, бути в першому ешелоні такому, вони такими не виявилися. Зараз ситуація трошки інша, складніша, бо вже скоро буде 2 роки, як триває тимчасова окупація лівобережної Херсонщини. Дуже багато людей були змушені отримувати російські паспорти, це проти волі. От, звісно, була категорія людей, які зробили це добровільно, але навіть за моїми спостереженнями це, ну, не більшість точно. Лише деякі окремі громади чи окремі населені пункти, про них можна говорити, що там якось концентрація цих колаборантів чи проросійського населення виявилася з різних причин високою. Але це скоріше такі окремі виключення.
Олеже, дякую, що не відмовились, відвідали студію інтернет-видання «Голос-Інфо». Ви дійсно робите дуже і дуже важливу роботу. Від нашої редакції ми бажаємо вам наснаги, терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був журналіст із Херсонщини Олег Батурин. До зустрічі в наших наступних сюжетах.